Топ п'ять страхів при старті в товарному бізнесі. Друзі, всім привіт! Це канал Товарний бізнес Прорив. Ну що, ви готові? Давайте поспілкуємось про ці топ п'ять страхів. І так, перший, що нічого не вийде. Кому це знайомо? От якщо вам це знайомо, напишіть прямо зараз. Чому ви цього боїтесь? Мені здається, що ви боїтесь в першу чергу того, що подумають про вас близькі люди, що вони будуть насміхатися, а ти спробував, в тебе не вийшло. Це недостойні люди, з котрими не треба спілкуватися, якщо ви вважаєте, що вони так будуть думати. Якщо ви боїтесь, ви маєте розуміти, чого ви боїтесь. От чого ви боїтесь? Чогось нового, чи втрату грошей, про це ми зараз ще й поспілкуємось. Чого? Нема чого боятися. Треба боятися не діяти, не змінювати своє життя. Ось цього треба боятися. А то, що нічого не вийде, так почекай. Це нам втолмачили в голову в школі, в університеті. Якщо щось не виходить, робимо щось неправильно, значить все, ми погані, ми не такі, як потрібно. Навпаки, якщо щось не виходить, це для нас досвід, треба радіти. Потім знову ми пробуємо, знову, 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 і в нас все виходить краще, краще, здобуваємо досвід, більше грошей заробляємо. Тому забувайте про страхи. Другий страх, що потрібно дуже багато грошей для старту. Так, звичайно, я чув дуже часто від друзів, знайомих, що треба якийсь капітал, щоб стартанути, придбати магазин, закупити товар на рекламу. Дуже багато грошей. Це одразу лякає людину, котра небагато заробляє. Давайте так, розетка, якщо є ФОП, там начебто двісті гривень на місяць або плата інтернет-магазину. Є свій трафік, не треба навіть рекламу вмикати. Далі, це Marketplace пром. Тут можна придбати інтернет-магазин за три тисячі гривень на три місяці чи за п'ять з копійками на рік, на тисячу товарних позицій. І все, там трафік, там покупці, і ви сплачуєте тільки комісію, коли надходить замовлення. Інстаграм, ніяких грошей не потрібно. Зробили свою сторінку, красиво її ведете, і потім поступово починаєте вмикати рекламку ваших креативів.
Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, який ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими.
Поїхали далі. Алло, Епіцентр, закупка – це теж маркетплейси. Алло, Епіцентр, там теж якісь копійки сплачуються, а закупка навіть дорожча, ніж маркетплейс пром юа, хоча навіть не порівнюються. Але це не космічні гроші. Заробити три, чотири, п'ять, шість тисяч гривень відкласти для того, щоб відкрити свій товарний бізнес, ну це ж смішно. Все, відкрили магазин, знайшли постачальника, додали товари і заробляєте собі. Третій страх – ви втратите всі ваші гроші, котрі ви інвестували. Ну дивіться, таке може бути, якщо ви зайдете без знань в ту сферу діяльності, де дійсно можна ці гроші втратити. Де? Це Facebook. Там треба налаштовувати рекламу, оплата за перехід, за клік, людина наклікала, не та, що потрібно, нічого не придбала, ви втратили всі гроші. Google Shopping, так само, без знань прийшли, додали, налаштували, все склікало, до побачення. Що ще? Instagram, без всяких знань. Просуваєте ваші креативи, зливаєте гроші, ну, можете поступово зливати, можете одразу швидко. Але є маркетплейси. Маркетплейси, де на маркетплейсі пром чи Розетці надходить замовлення, ви сплачуєте комісію тільки в той момент, коли виконане це замовлення, коли людина забрала цю посилку на пошті. Ніякого ризику немає, це не проклікування, це, це саме за замовлення, котре надійшло і виконане. Тому нема чого боятись, треба боятись того, що ви заходите без знань. Але навіть заходячи без знань на маркетплейси, ви не зможете злити ваші гроші. І не треба закупляти свій товар. Працюйте по дропшипінгу, тільки потім переходьте на свій склад. Четвертий страх – це спілкування з покупцями. Я дуже часто бачу від учнів і підписників те, що вони пишуть, а можна я не буду дзвонити покупцю, коли надійшло замовлення? Я кажу, а чому? Ну, я просто що йому можу написати в месенджері. Ні, таке теж буває, коли йде переписка, це нормально. А саме тоді, коли сам покупець пише, це взагалі топчик. Все обговорили, все і розбіглися. Але коли надходить замовлення, краще передзвонити. Знаєте, ми багато чого боїмося в цьому житті, але треба ж виходити з зони комфорту, треба ж ставати краще. Я теж колись боявся дуже дзвонити по телефону людям. Але коли я пішов на роботу по найму, консультантом в компанію Vodafone, і мені сказали, тепер ти обдзвонюєш клієнтів. Я, да, ви навіть не уявляєте, я закрився в тій коморці. Я почав дзвонити, все тремтіло. Але з кожним дзвінком я ставав все впевненіше і впевненіше. І по ітогу я став найкращий по Україні серед всіх цих магазинчиків в плані обслуговування клієнтів по телефону. Я домовлявся з клієнтами на зустріч, де я приходив до них, робив презентацію тарифів Vodafone, і вони складали з нами договір. У цьому я був ас. Тому якщо я зміг, то і ти теж зможеш. І п'ятий, останній страх чогось нового, чого, чим ми ще не займались ніколи. Це нормально.
Це продовження четвертого страху. Це реально вихід із зони комфорту, коли ми звикли працювати в таксі чи працювати в кол-центрі, а тут треба стати підприємцем, де все залежить тільки від нас, де ми можемо заробляти самі собі гроші. Але тут космічні можливості заробляти підприємницькій діяльності, тим паче в товарному бізнесі. І це класний старт. І так, це відповідально. Так, треба відкривати свій інтернет-магазин, самому знаходити постачальників, не чекати, коли вам сам власник бізнесу дасть постачальників, додавайте. Ні, ви самі шукаєте, самі додаєте, самі оброблюєте замовлення, самі заробляєте, відправляєте, забираєте гроші, відкриваєте потім свій ФОП, наймаєте співробітників. Це ж круто! Це ж кайф! Я пам'ятаю той час, коли я заробляв максимум чотири тисячі гривень на місяць, і я не уявляв, як я буду жити з дівчиною в квартирі, як я буду подорожувати, звідки мене візьметься машина, якщо батьки не подарують. Я не уявляв. Але я потім зрозумів, що тільки якщо я почну займатися підприємницькою діяльністю, а саме товарним бізнесом, все зміниться і все змінилось. І у вас все це може змінитись. Фух, друзі, оце я бабанув. Ну що, якщо вам сподобався цей випуск, якщо вам цей топ п'ять страхів сподобався, напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях і напишіть свої саме страхи, чому ви ще не розпочали. Все, відстрілявся. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтесь на цей YouTube канал і на все добре, гарних продажів і виходьте з зони комфорту. Нічого не бійтесь.